Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми працюємо знову з вами на скважинці. Е, скважинка сьогодні село е, Печенюги. Е, скажу так, приїхали сьогодні перебурювати, приїхали сьогодні перебурювати скважинку, робити на чисту воду, тому як е, стара скважина дає воду з желізом. Стара скважина почала потихеньку вмирати, дебіт даної скважини, та що є старою, в районі вісімсот-дев'ятсот літрів є чи нема. По сусідам скважини в районі п'ятнадцятого метра вроді з непоганою водою. По статиці ось так. Ну, тобто до розуміння, щоб мали на, на увазі, десь чотири з половиною-п'ять метрів статика. Але, але скважина настільки погано віддає воду, що коли ми приподняли станцію, запустилися від хазяйської водозабірної, ну, тобто вона вихватила повітря. Протоки дуже маленькі. Коли пустили в яму, вона почала видавати своїх вісімсот-дев'ятсот літрів. Зараз покажу по напору. Тобто стара скважина на даний момент віддає ось стільки води. Ну, щоб ви розуміли, вісімсот, дев'ятсот, чи буде, чи не буде. Боремось сьогодні в ямі. Ось так. Тобто свої залишаємо, будемо її водичку піднабирати. Мається на увазі насосною станцією. Орієнтовно, повторюсь, будемо шукати десь в районі е, п'ятнадцятого метру гарну водичку, а по факту будемо дивитися. Як завжди, саме цікаве попереду, буду вмикатися, якщо що, буду показувати. Так, працюємо потихеньку, спускаємося, є у нас вже дванадцять з землі, тринадцять з половиною накрутили, е, до дев'яти, скажімо, нічого цікавого не було, була одна глина, жилка піска була, але я її навіть не дивився, тому як зовсім не годна. Зараз десь сантиметр десять приблизно проскочило ось такого пісочка. Пісочок непоганий, водоносний, як ви бачите. Але у нас фільтр півтора метровий, нам треба трошки більше. Ну, наскільки я знаю, цікавився, по сусідам скважини в районі п'ятнадцятого метра на непогану воду. Тобто спускаємось трошки далі, повинно знову проскочити те, що нам потрібно. Е, розчин буровим, мабуть, міняти не будемо, він не сильно наведений. А по факту будемо дивитися. Якщо забуримося в пісочок, просто зупинимося і піддернемося. Замиватися йому не будемо давати. Поки що так. Зовсім поки що нічого цікавого, стандартне буріння. Дивилися ми п'ятнадцять на краю. Скоріше всього зупиняємося. Тому як вискочив ось такі.
Ось такі, ось така. Тобто пісочок ось такого плана вискочив, але це він вже промитий. Він трошки підзаражений глиною, тобто шуршить м'яко, мається на увазі він і пісочок, але трошки глини в ньому є. Поглинання на ньому теж є. Е, спробуємо стати, потрібно буде її просто трошки довше прокачувати, щоб та глина, яка буде знаходитися в районі фільтра, вона промилася і вимилася. Тобто страшного нема, вода повинна бути дуже гарна в цих пісках. Тому як по сусідах в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти метрів, де тринадцять, де чотирнадцять, де п'ятнадцять. Ну от ми спустилися, це повинно бути п'ятнадцять, ну тут п'ятдесят сантиметрів, і я трошки там вже зайшов в водоупор, десь чотирнадцять з половиною нам треба буде вставати. І пробувати знімати з цього воду. Обсадились ми чотирнадцять з половиною. Не знімав ні обсадку. Е, обсадилися по чистій воді, зробив повну підміну і обсаджувались по чистій воді, тому як глини до дев'ятого метра більш чим хватало. Не схотів фільтр замивати, тому як е, по факту стоїмо на пісочок, який заражений глиною. Він хороший, красивий пісочок, але він підзаражений глиною. Тобто ми стаємо на нього. Е, він воду забирав при бурінні, то есть він вимивався красивим пісочком. Прокачається, буде працювати, буде прекрасніша скважина, тобто з чистою водою. І ще раз повторюся, робив заміну води перед обсадкою. Обсаджувались по чистій воді. Зараз заганяємо. Ага, як же нам. Зараз заганяємо. Секунду. Заганяємо чисту воду, промиваємо саму фільтрову зону однією порцією. Потім, можливо, наберемо ще одну. Нам треба гарно-гарно промитися. Скільки буде дозволяти, стільки будемо промиватися. Вода є. Вимити треба все, що можна. Так, промивочка пішла. Цей насос ми включили. Все. Тобто заганяємо двісті, там ще полбочки є, Ромчик виліж, добре? Тут пішла водичка. Тобто ми вимиваємо все, що можливо, замиваємо повністю. Тобто розмиваємо повністю водонос. Так, добре, туди склон, нікого не підтопимо, то є добре. Туди ще будемо. Тому, як я ж кажу, пісочок шикарний був, от я вам покажу. Але в ньому є частка глини. Ну це я промив, зрозуміло. Промив, глина вимилася, але все, вона, все одно вона там присутня. Він бурить не так, як повинен. Обсадилися, повторюся, чотирнадцять з половиною, загнали вже триста літрів, набираємося повторно, не схопимося, загонимо ще раз. Тому, як я раз показував, на які пісочки стали. Тепер повертаємося до фільтрових зон.
Фільтрова зона, поліпропілен. За що я говорив, тобто півтораметровий фільтр. В виконанні є як півтора, так і три метра. Обидва кінця не запаяні. Тобто в такому вигляді вона приходить вам додому. Е, також є трьохметрові е, фільтра. Тобто якщо там пісочки слабенькі, якщо потрібно з їх знімати воду. Я до того веду, що фільтра дуже гарні, вони показують себе на відмінно, з ними прекрасно працювати, стиковується все це на гарячу. Тобто обсадка йде з основною трубою. Ну ми вже обсадилися, це просто обсадка йде десь у такому плані, на десять-п'ятнадцять сантиметрів одна в одну. Я для себе ще підматую скотчем. Контакт, контакти продавця будуть у закріпленому коментарі, тобто можна зв'язатися з людиною, фільтра відправляються у той самий день, можна сказати, якщо ви не телефонуєте після шостої. Ось в такому плані. Я ж кажу, фільтра показують себе на відмінно. Так, що у нас є по факту? Обсадились ми чотирнадцять з половиною. Пісочок був заражений глиною. Я думав, буде хуже, тобто вода вже світліє. Напорчик ось такий. Ну, потрібно зараз ми, мабуть, підзамилися. Він додає по факту прокачки, він додає. Зараз ми ще наберемося, повернемо у зворотньому напрямку бочечку. Можливо, трошки менше. Спробуємо стартанути ще раз. Повинен додатися. На свою тонну, тонну двісті ми обов'язково вийдемо. Вона вже зараз додала. Все-таки ми забурилися, обсадилися, як і планували. Хотів показати по пісочку. Я достав, звісно, трошки може грязніше буде, чим повинен бути. Хотів просто показати, що я мав на увазі, коли казав, що пісочок заражений глиною. Ну от, по ньому видно, що в ньому є составляюча глини. Пісочок гарний, але в ньому присутня глина. Не в великих порціях, ну ось кусочки є. Тобто, ми запустилися на ньому, вода просвітліла зразу, я думав, буде мутнинка довго йти. Вода вже йде чисто, але поки, поки що маємо на виході ось такий напор. Ну ми ще зараз повернемо у зворотньому, він додає. Зараз зараз ще повернемо у зворотньому напрямку. Вона повинна підрозкритися. Ну тобто, зараз ми маємо вісімсот дев'ятсот, так як віддавала стара скважина. Але постараємося додати. Вода є зовсім без железа, вода є смачна. Тому як помимо, помимо того, що ми стали на пісочки гарно, у їх ще присутня глина, тобто інфільтрація в даному місці буде набагато краще, ніж у пісочках. Глина буде чистити воду, повинна. Вона промиється, навколо фільтра е, створиться своя чиста зона, з якої буде братися вода. Тобто воно все промивається. Тобто це не є страшним. Головне, що вона почала працювати і почала віддавати воду. Оце саме головне і основне.
Я ж кажу, зараз ми ще раз загонимо у зворотньому напрямку. І я думаю, вона підрозкриється і, можливо, на цьому все. Ось так залишається після нас у ямі, це все підрівняли, хазяїн дав, ми ще підсипали пісочком. Поки що наша станція, зараз переключимо на хазяйство, підключимо до будинку. Е, по напору я б хотів показати вам, що ми маємо на виході. Тобто, що вона видає, дана скважина на виході. Маємо ось такий напорчик на виході невеликий. Але вода абсолютно чиста у питному діапазоні. Давайте поміряємо з вами дебіт з двадцять п'ятої секунди. За скільки набирається десять літрів. десять секунд, двадцять секунд, тридцять, ну ось, сорок секунд, десять літрів. Зараз підрахуємо, це є непоганий дебіт, вона от ось в такому плані дає водичку. Водичка абсолютно чиста. Чому так? А ну, Ромчик, стикуй, будь ласка. Е, чому так? Е, тому що скважинка поставлена в даному випадку у нас е, на пісок, заражений глиною. Тобто її треба дуже добре прокачати, щоб вона дала коректний напор. Тобто відсотків двадцять після повної прокачки я більш чим упевнений, що вона до загальної маси добавить. Але зараз маємо те, що маємо. Е, вода, вода абсолютно у питному, тобто без запаху, без смаку, як завжди. Тобто стали на прекрасну воду. Е, до того всього глина буде давати трошки більшу інфільтрацію. Е, страшного нема в допусках, я думаю, десь літрів на дев'ятсот вона видає. Тобто, ось в такому плані. Підключаємо хазяйську станцію, допаковуємося, виїжджаємо додому. На сьогодні вважаю скважину зробленою. Е, а ви, щоб не загубитись, підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб знати, коли вийде нове відео. І пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей.